Що, привіт! Будні фотохудожника. Зараз вам покажу малесеньке прев'ю фотовиставки, яка буде чекати вас 3 жовтня. Коротше, отака краса. Вони всі в пленочці, щоб ми ж красиво це все довезли. Так, все трошки кверх ногами, звісно ж. Еч, еч. Оп. Всі мрії здійсняться. Тут дивіться. В правильних очах ти мистецтво. Що у нас тут? У тебе все вийде, мені здається. Ні? А, ні, у тебе завжди є ти. Гляньте, яке красиве. Що тут у нас ще? Оп, оп, до себе тільки з турботою. До речі, з цією фразою буде дуже всього багато. Інвестуй у себе і ти можеш.